Вітаю, вельмишановні пані і панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Складається таке враження, що Путін намагається прискорити закінчення війни, звичайно, у власному, як кажуть, мисленні, в власному менталітеті, тобто захопивши всю територію України і, мабуть, доповіді, які йдуть йому від його улюбленого ФСБ, дуже позитивні. Так, ну згадаємо, які вони були позитивні у 2022 році. Так, Київ за 3 дні. Це ж не просто так виникло десь. Це були доповіді відповідні, дослідження серйозні, глибокі дослідження про те, що за 3 дні буде Київ, а за тиждень буде Україна. Але не так сталося, як згадалося. Здається, хтось, коли б не Окуджава, я як старий совок буду цитувати за пам'яттю. «Римская империя времени упадка соблюдала видимость твердого порядка. Цезарь был на месте, соратники рядом, жизнь была прекрасной, судя по докладам». Так ось, зрозуміло, що доповіді йдуть. Але є і інші дослідження, які говорять про те, що найбільші проблеми в Московії почнуться після війни. І чим довше ця війна триває, тим більше будуть проблеми. Справа в тому, що Україна десь, ну я не знаю, наскільки це правдиві цифри, там десь 32-34% від валового внутрішнього продукту використовує на оборону під час війни. Московія ніби 42, 43, дехто називає навіть цифру більше 50%, якщо враховувати, ну, всі ті дотичні і не тільки дотичні речі до проведення цієї спеціальної воєнної операції. Так. То <clears throat> Зміни, які відбулися впродовж останнього року, надзвичайно несприятливі саме для економіки Московії. Тобто постійні щоденні удари української армії, фактично по всій європейській частині, по нафтопереробних заводах, це основа економіки Московії, нафта і переробка її. Так, удари по аеродромах, удари по логістиці, удари по заводах військових і так далі, і тому подібне. Все це, звичайно, говорить про те, що зміни саме у економічній складовій ведення війни за останній рік надзвичайно для Московії несприятливі. Але уявимо собі таку ситуацію, що війна завтра закінчилася. Так. Буде Московія намагатися переводити всю свою промисловість на мирний лад. Та не вийде ні в Україні, ні в Московії. Тому що, як кажуть у Московії, задачі СВО не виповнені. Тому, чи вони будуть намагатися продовжити війну в Україні, чи швидше за все вони будуть намагатися напасти на або Казахстан, або на якусь європейську країну для тестування НАТО, яке розвалюється, і тобто для фактично, ну, продовження цього процесу, який, ну, завів цей, кажуть, агент Краснов. Так. Ну, мене цікавлять не розмови людей, а цікавлять їхні справи. Те, що робить Трамп, це все на 100% тільки на користь другу Володі і Московії. Але виникає запитання, а хто буде відновлювати Україну після війни і Московію після війни? Так. Ну, якщо в Україні вже майже всі області розібрані європейськими країнами, зараз друга Краснова ми відкидаємо, бо там були і вони. Так. З заявок уже 1,2 трильйона доларів. Так.
готові виділити європейські країни на відновлення України, на будівництво доріг, на відновлення міст, на будівництво заводів, шкіл, ну, повної інфраструктури. Це більше трильйона доларів. Так. А хто буде відновлювати Московію? Хто? Північна Корея? Ні, ну, у мене просте запитання. Тому що це запитання ніхто не ставить. Зараз, звичайно, війна. Це актуально. Але війни, врешті-решт, закінчуються. Що далі? Я не знаю, думають в Московії про це, але мені б на неї плювати було б абсолютно, тому що це варвари, андрофаги, орда. Це я просто повідомляю факти, фактологічні речі, так, які є. Але так чи інак, вони ж у 22-му році прийшли сюди для зміцнення Московії. Я розумію, що там в Московії основна маса таких речей, вона не може просто додуматися <laughs> до того всього, який результат. Для них головне уря, вперед, так, зробимо Московію великою again і так далі, і тому подібне. Але ж результати то зовсім інакші. І я звертаю увагу, вельмишановних пані та панове, на саме економічну складову. Я не знаю, що вони збираються робити з оцим усім. Хіба що, може, друг Трамп виділить там трильйон доларів на відновлення Московії. Ну як це? Якщо після війни Другої світової, так званої Великої Отечественної війни, московити пограбували черговий раз Україну, влаштували тут Голодомор 46-47 року. Так, і за рахунок цього почали відновлювати Радянський Союз, то зараз уже не вийде так. За рахунок кого? Північної Кореї, ну, китайці, звичайно, <laughs> воно їм треба. Так. Ну, за рахунок кого? Іран, хусити будуть відновлювати Московію. Хто там ще є?
Ну, хто є ще, який може запрягтися у цей віз для відновлення Московії, яка руйнується все більше і більше і більше? Не тільки в процесі цієї війни, тобто винищення, ну, працівників, скажімо так. Ну, можна завести сюди там узбеків чи туди, чи таджиків і все останнє, але їм треба платити. Вони не будуть безкоштовно працювати. З ГУЛАГом, де працювали безкоштовно після війни мільйони людей, її відновлюючи. Полонених німців, які відбудовували мільйони, яких відбудовували Радянський Союз, теж нема. Вони ж пограбували Німеччину майже, ну, все те, що захопили в Німеччині, і не тільки в Німеччині, там, і в Чехії, і в Австрії, все це. Всі ці заводи, сотні були вивезені в Радянський Союз для його відновлення. Зараз цього всього не буде. Як це буде? Я не знаю. Відповідь: ніяк не буде.